Доброго вечора! З вами адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А тема сьогоднішнього ефіру – чи існує у військовозобов'язаних зі статусом обмежено придатний обов`язок пройти В Л К до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а також деталі бронювання по-новому. Отож розглянемо обидва випадки. Якщо коротко, то непроходження В Л К обмежено придатних осіб до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року може вважатись порушенням виключно у випадках, коли Т Ц К та С П направляв військовозобов'язаного на В Л К, а військовозобов'язаний таку вимогу не виконав. Окремо хочу зазначити, що норми постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят, які прямо забороняють направляти на В Л К тих, у кого діє відстрочка, та норми закону, які по суті зобов'язують Т Ц К та С П, а також військові частини до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року направити на В Л К всіх обмежено придатних, вступають в суперечність одна з одною. Водночас, оскільки закон має вищу юридичну силу, то у такому разі вважаю, що слід застосовувати норму, яка містить положення про направлення на В Л К. Що ж до скасування бронювання, то з цього приводу хочу зазначити, що згідно порядку бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації, а також на воєнний час, надана відстрочка підлягає анулюванню виключно у разі. Перше – це закінчення строку її дії. Друге – це завершення критично важливим підприємством виробництва товарів, виконання робіт, надання послуг для забезпечення потреб Збройних сил, а також інших військових формувань. Також це позбавлення підприємства, установи, організації статусу критично важливого підприємства, критично важливої установи державним органом, який прийняв рішення про визначення їх критично важливою установою. Також у разі ліквідації органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, критично важливого підприємства, а також критично важливої установи. У тому числі це може бути звільнення військовозобов'язаного з органу державної влади, іншого державного органу чи органу місцевого самоврядування, критично важливого підприємства або установи, крім звільнення з посади з подальшим призначенням на іншу посаду в межах одного органу державної влади, а також іншого державного органу, органу місцевого самоврядування тощо, у тому числі й критично важливого підприємства чи установи. Також це може бути у разі тимчасового припинення дії трудового договору з військовозобов'язаним та критично важливим підприємством або установою, обґрунтованого подання керівника органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування засобами порталу «Дія», обґрунтованого подання керівника критично важливого підприємства, а також важливої установи, але не частіше, ніж один раз на місяць, у тому числі засобами порталу «Дія».
Надання відстрочки з інших причин, визначених статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, припинення укладеного договору або контракту, або закінчення строку призначення для працівників спеціалізованих установ, міжнародних судових органів, міжнародних та неурядових організацій та установ, членом, учасником або спостерігачем, у яких є Україна, відповідно до укладених міжнародних договорів України, невиконання оператором протимінної діяльності протягом шести місяців робіт з розмінування, гуманітарного розмінування за сертифікованим процесом або процесами на основі інформації, поданої Центром протимінної діяльності, а також у разі невідповідності військовозобов'язаного тим умовам, зазначеним в абзаці третьому пункту восьмого цього порядку, зокрема, це вимога щодо розміру заробітної плати. Також у разі звільнення з посади священнослужителя за відповідною заявою в електронній формі про анулювання бронювання військовозобов'язаного працівника, що формується на основі інформації, поданої юридичною особою релігійної організації. За наведених обставин постановою не визначено такої підстави для анулювання, скасування бронювання, як порушення правил військового обліку. Разом з тим, звертаю вашу увагу не лише на ризик анулювання бронювання, а й на ризик неможливості оформлення нового бронювання. Окремо нагадую, що роботодавці мають перебронювати своїх працівників за новими правилами до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, яким умовам має відповідати працівник, щоб його можна було забронювати? По-перше, це перебувати на військовому обліку, також перебувати у трудових відносинах з державним органом, критичним важливим підприємством або установою. Повинні бути уточнені персональні дані, зазначені в пункті другому розділу другого Прикінцевих та перехідних положень Закону України від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, а також не перебувати у розшуку. Отож, змоделюємо ситуацію, коли військовозобов'язаний отримав від Т Ц К та С П направлення на В Л К, але проігнорував його. У такому разі Т Ц К та С П в цій ситуації може приймати рішення про притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності та оголошувати його в розшук. Якщо в даному випадку виникне необхідність забронювати такого працівника, то саме його забронювати не вдасться. Отож, чи може Т Ц К та С П оголосити в розшук військовозобов'язаного, який сам, будучи обмежено придатним, не ініціював проходження В Л К до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Виходячи з діючих норм права, не може.
Але це далеко не означає, що Т Ц К та С П не буде діяти у такий спосіб. На мою суб'єктивну думку, звичайно, існує ризик, що Т Ц К та С П намагатиметься притягнути до відповідальності та оголосити в розшук і тих обмежено придатних, хто не пройшов В Л К до четвертого лютого навіть без направлення Т Ц К та С П. У такому разі такі чоловіки не зможуть бути заброньовані, доки військовозобов'язаний не буде знятий з розшуку. Виходячи з цієї точки зору, тим, хто на сьогоднішній день є заброньованим, а також має статус обмежено придатний, є сенс самому стати ініціатором проходження В Л К з метою недопущення вищевказаних обставин. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі. Сподіваюся, що сьогодні ми були вам корисні. З вами була адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. У разі, якщо вам необхідна додаткова інформація на вказану тематику, звертайтесь, будь ласка, за номером телефону плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім чотириста двадцять один сімдесят вісім дев'яносто один.